Що ти знаєш про кібербезпеку? Дім воїна проведе інтерактивну місію «Цифровий лабіринт. Як знайти безпечний шлях». Підлітків від дванадцяти до вісімнадцяти років ознайомлять з особливостями онлайн-безпеки. За основу експерти візьмуть різні життєві сценарії та дадуть низку рекомендацій ефективно орієнтуватися у складному цифровому просторі.
Ми порадилися разом з працівниками поліції, з працівниками з кібербезпеки і вирішили організувати такий захід для нашої молоді, тому що ми бачимо десь останні наші події, що ворог е, пробує вербувати молоде покоління все частіше і частіше. Тому ми вирішили провести ну, такий захід для молоді від дванадцяти до вісімнадцяти років. На цьому заході ми будемо пояснювати, розказувати, як правильно себе поводити у разі спроби завербування, у разі спроби шахрайських якихось дій з боку ворога щодо молодого нашого покоління. Ну і десь будемо це все пояснювати, як правильно себе поводити в конкретно тих чи інших ситуаціях.
Учасники місії розкажуть про кібербулінг, шахрайство та інші потенційні небезпеки цифрового світу. Також обміняються власним досвідом безпечної поведінки в інтернеті.
Як правило, як ми навіть бачимо з останніх наших подій, це пропонування легких грошей. Ворог десь виходить через різні соцмережі чи через різні інтернет-сторінки, виходить на підлітків, пропонує легкий спосіб заробітку, мовляв, що нічого страшного там не потрібно робити, там буквально зробити одне, друге, третє, і натомість можна досить легко збагатитися. Діти, на жаль, деякі ведуться на це все, тому ми хочемо, щоб десь таких випадків якомога менше, або а то й взагалі би не було в нас в країні.
Безпека в інтернеті передбачає усвідомлення базових правил взаємодії з цифровим простором. Важливо розпізнавати потенційні небезпеки, не розголошувати особисту інформацію незнайомцям, критично сприймати онлайн-контент та завжди консультуватися з батьками у разі виникнення сумнівів. Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.